Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Проживаю я на Вінниччині. І не можу не зняти таке відео, як про формування дерева яблуні. Сьогодні я покажу вам на прикладі сорту Семеренка, привитого на сіянці дикій яблуні. Знімаю по тій причині, що радять, рекомендують, як обрізати, як формувати. І кажуть, що не так я формую і обрізаю. Я вже це перевірив, ще раз хочу наголосити на своїх помилках. Все добре, воно працює, така обрізка. Кожний рік я маю урожай з плодами даного сорту. І те, що розповідають, що не можна вирізати <clears throat> нижній ярус, якірні гілки, вони повинні жити, поки живе дерево, бо не буде догори, бо буде догори сильний приріст. Ні, я вже це перевірив. Якщо гілка в мене вже відслужила п'ять або чотири роки, я її вирізаю на сучок заміщення. От, пожалуйста, результат, уже все, молоді ростуть. Деякі так повідбивали. З них я буду формувати такі гілки. Якщо буде постійна циклічність, періодичне вирізання, одні гілки вирізані на сучок заміщення, другі вирізані минулого року весною. Прикорочене ось до раз, літом два, от гілочка. Ця буде вже плодоносити на наступний рік. А ці будуть формуватись на наступний рік. Такі гілочки, що вже їм це один рік, ці два роки, вона ось до плодоноса, можете бачити. І таку циклічність зробити. Цій ось до гілочці три роки. Вона вже два роки плодоносить, ще два роки, і я буду її зрізувати на заміщення. Так що, якщо робити циклічність, не давати, щоб яблуня входила в періодичність, щоб були прирости, на яких можуть, може один рік рости пагони, а на других плодоносити, то все буде добре. Зараз я пройду стільки по семеренці, і ви зможете побачити, як обрізані вони. До других сортів не буду йти, тільки семеренка. Це вже дерева сформовані, висотою мають три з половиною метра. Будь ласка.
Я не залишаю гілок, от гілки. На них є плодоношення. Частину я вирізав весною, бачите, вже повідбивали. А от вирізав зараз, це чотири-п'ять днів назад. Чому вирізав? Бо отака гілка, на ній не було ні одної квіточки. То краще мені її вирізати зараз і сформувати нове галуження з тої гілочки, нову, чим цілий рік буде тільки ріст, а плодоношення не буде. Семеренка, от як я розповідав, що не можна такі довгі семеренки також обрізати. Бачите, на всіх довгих. Ця гілочка плодоносить останній рік, буде на заміщення. Ну так, формувати не сподобалось не по технології, а так, як зручно мені. Я не хочу ж ту гілку ще цілий рік доглядати за нею. І вона буде без урожаю. Вирізав її, та й все. Не проблема. Це все в мене семеренки, де я підходжу, можете бачити. Якщо цікаво, можете подивитися минулий рік. Також все, всі семеренки були із урожаєм. От давайте я на прикладі навіть такого покажу. Дивіться, зверху є плодоношення і нижче середини, а знизу нема. Там, ну де, де не де, там на яких гілочках. То треба залишити декілька гілочок, більш-менш нормальних. Я буду формувати, щоб вони заклались плодами на наступний рік, бо це вже буде дуже, дуже жорстка обрізка. Так само і тут. Верх, середина, знизу не дуже. Все рівно я не дуже повирізав, щоб були і ростові, і плодоношні. От, будь ласка. Три з половиною метри висота яблуні. Вся квітує якраз сьогодні. Бо яблуня щось в нашому регіоні набагато пізніше почала цвісти, чим, чим груша. Все вирізане весною. Не сподобалась гілочка, вирізав зараз. Все. Остальні всі з навантаженням. Так.
Ну добре, раді ще <laughs> інтересу підійду, покажу вам одну яблуньку ще одного сорту. Верніше, на чому вона надщеплена. Це райсь, на райській яблунці. Є такі райські яблучка, маленькі. Я пізніше зніму відео, розповів вам про таку яблуньку. Ну, от вже видно вовчок, який вигнала. Оце проблем, проблема цього. І постійно треба підв'язувати, бо дуже тонкий підвой. На чому привита ця яблунька дуже тоненька. Райські яблучка такі маленькі, ростуть в полосах кругом. Я пізніше знімлю відео. Ці яблука зберігаються до літа, а можливо і далі в простих умовах. На них вийшло з мене тільки приживається на них тільки, прижилась в мене на них тільки Семеренка, Golden Delicious і Liberty, а, і Enterprise. Остальні сорти не хочуть приживатись, несумісні. Як ви думаєте, скільки років? Не вгадає ніхто. Це вже є в мене такі, що сьомий рік вона чуть-чуть вища, на десять сантиметрів п'ятнадцять. Висотою вона, ну, метр, метр чуть-чуть. Цій, я вже не пам'ятаю, мабуть, шостий рік. Чи теж сьомий. Ви можете бачити, що вона не росте. Вона росте тільки перший рік. Я не знав, як от нащепив, я не знав, як правильно. Дуже важко на ній приживається, дуже. Я не знав, як формувати, її не потрібно обрізати. От я раз обрізав, і другий раз обрізав, і не знав вже, що робити. А чому? Тому що вона на всіх, яка б не була крайня гілка чи кінець гілки, вся закладається плодами, нема ростових. І не можна, оце якщо є таке, то це чудо. І не можна нічого зробити, щоб добитися. От вершок, скільки б я не обрізав, вона все рівно буде зверху квітка. Нема ростової, оце проблема. Чому почав садити такі? Хотів зробити експеримент, бо в мене мало місця для посадки саду. Я хотів, щоб густіше засадити на такі яблуні. Але зіткнувся з такою проблемою, що дуже погано приживається і несумісні. От Ліберті, так як я казав, дивіться, на кожній гілочці кругом квіточка. І якщо я тут обріжу, вона не буде рости, все, аж почне оця рости. Все квіткове.
От такі. Видно, що це воно. Їх можна садити метр на п'ятдесят, мабуть, <laughs> півтора на п'ятдесят сантиметрів. От, саме старше. вісім років дереву. Дерево не росте, воно стоїть на одному місці і все. Немає грубих пагонів, все отаке. Але кажу, плодів небагато, але зберігаються до літа без проблем. Як би не хотів, одрізав, пробуєш, все, все рівно квіткова і все. І пізніше не відбиває ростову. Восьмий рік цьому дереву, да, восьмий рік цьому деревові. Має метр десять висотою. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.